Вітаю всіх, народ на каналі Марій Play. Сьогодні на нашому ігровому столі Doom 3 BFG Edition і останнє DLC до нього Lost Mission. Що ж, не буду довго затягувати, перейдемо безпосередньо до гри. Всім приємного перегляду та гарного настрою. Тож, обираємо нову гру, звісно ж, і DLC Lost Mission. Як зазвичай, найскладніша складність і повний вперед. За 6 годин до примарної місії оригінальної персони на Марсі. Не буде. Енпросектор номер 1.
Bravo team, entry secure. Move in and take positions.
Так це ж група Альфа.
Quiet. Did you hear that? This is lead. Give me status. Always clear. There's nothing here, Sam. What the hell? Son of a bitch! Lead, I'm swinging around left. No!
А, це то, що нам показували, що одного чоловіка утягнули тоді туди вниз, і більше ми нікого не бачили. Я так зрозумів, ми являємось останнім вижившим з групи Альфа. І нас очікують такі не самі приємні розборочки, окей? Це, що в мене є на руках, це пістолет, да? Так. Наших друзів треба всіх повбивати, бо мало лі. Ну, Бог з ним. Будемо розбиратися. Ну що ж, досить непоганий початок. Подивимося, що нас тут чекатиме. Поки все, що мені видали на руки, це нещасний пістолет, але і він досить таки сильний, якщо чесно. Так, що в мене тут? Автомат, 60 патрон, трошки більше, 80 перепрошую. Трошки ХП, і давайте подивимося, що тут є ще довкола, звісно ж. Потім будемо рухатися вперед. Так, я рухаюся, не буду. Перший готовий. Доброго. Дозвольте забрати все, що у вас тут є. Бачу, є прохід тут далі прямо, є прохід тут трохи наліво. Давайте глянемо, що у нас тут з лівої сторони. Це ще непогано. Тут трошки броні, трошечки патрон, якраз на автомат. О, нам видали автомат вже краще, ніж нічого. Перепрошую, я вже привик до народ. За стільки проходжень, я думаю, ми вже звикли до кожного демона, що тут тільки може з'явитися. Трошки ХП, трошки патрон, просто чарівно. Молодець. Так. О, дробовичок. Погано, повернули мені, як кажуть, мою іграшку. Так, є шлях направо, є шлях наліво. Ліво закритий, та й перед закритий. Ну, значить, нам сюди. Окей, я типу не проти. Центральний процесор. Нам потрібен доктор Майерс, доктор Бетругер. Тругер? І шеф Робертс. Ну, Бетругера ми ж завалили в попередньому DLC. Навіть в пеклі. Трошки дивно.
А як ми маємо пройти тоді? Я перепрошую. Не гавкай. Не гавкай. О! Та йошки зелені. Я перепрошую, монсеньор. А ви не знахабніли. Так. Кого? Можна рухатися далі. Трошки аптечок, трошки хілок. Перепрошую, є тут хтось. Непогано. Наступний. Я не бачу ціль, не бачу переград, чи що? <laughs> Дружопі хлопці, ну нічого такого. Він готовий. Ти готовий. Такі штуки я не вірю. Братішка. Що ти уж ізвиняй. Ні-ні-ні. Нікого нема? Нікого. Тут двері закриті, тут проходи закриті. Досить таки цікаво це все виходить, якщо чесно, от прям реально цікаво. Так, є прохід направо, є прохід вліво. А що тут справа? Я ж сказав, що я не вірю в жоден труп. Ви це не розумієте, да? Не дарма я по вам усім шмаляю так, щоб у вас в очах аж світилося. Так чекайте, я ж просто вийшов на вулицю тут зверху. Автоматні патрони. Та й Бог з ним. Пухляшек без мозгів. Ага. Ага. То не я там повірив, да? Де той? Верховець. Ясно. Віруючий. Клоун. Я теж так вмію пригати. І що, це тобі сильно допомогло? Не дуже, да? Я теж так думаю. Клоун. А, все, я просто по колу пройшовся. А заради чого я тоді сюди йшов? Мені чисто цікаво, заради пари патрон? Дурість якась. Тут тільки гаечний ключ. А, тут двері відкрили, йокмаки. Здрасте. Це на шару нічого не дають, но мені не звикати.
Та ну да. Що думаєте, я не знаю, де ви спавнитесь чи що? У вас у всіх один код прописаний. Або спавниться за дверима, або за спиною. Якщо нема за спиною, народ, перевіряйте сусідні двері, в яких ви були. Ви 100% знайдете свого противника. Пішні, хлопці. Сервісний центр, ангар 4. Не знаю, куди я йду, якщо чесно, я просто так іду. Як на задоволення. Як Макарьок все ж таки врізав мені. Поліетиленовий пакет. Здрасте. Не вірю. Ні в якому разі. Я щось активував. Народ, не питайте мене, як я це роблю. Я це роблю чисто на риториці рук. По пам'яті того, як вони себе ведуть. Дробовиком тільки підтиратися, якщо чесно. Толку з нього, якщо він в упор попасти не може. Не знаю. Пес, от я зробив вистріл в упор, ви бачили, а він як ішов собі, так далі йде. <laughs> Весела мертвічинка тут ходить броди. Піднімаємо. Так, мені навіть ігру зберегло. В упор два рази, три з дробовика, і ти все одно живий. Ну хіба ж це не магія, народ? <laughs> Велика й чарівна магія. Доступна тільки великим монстрам Дума. Так, він зараз прийде сюди. І це тільки в плюс. Готово. Знизу, знизу. Де ще? Та що я казав, у них є дві всього функції, народ. Перша — це спавняться ззаді, друге — спавняться в сусідній локації, де ви були. І да, завжди стріляйте в трупи. Завжди, бо бачите, вони воскрешають. При тому, що я стріляв недавно по цьому трупу, що тут збоку лежав. Він не вставав. А тепер бац, в нього вселилися, і він воскрес, гнида. Ну, солдати — це взагалі окремий вид мистецтва, якщо чесно. Як всасує патрони, так і всасує. Дякую.
Дякую. Сам прийшов, сам помер. Смішний чолов'яга. Так, 95 хп мені має хватити. Давайте, погнали далі. Жижик. Рукоблуд, перепрошую. Я не знаю, навіщо він мене вдарив. У мене хілка все одно тут під боком. Може, чувачок хотів просто помахатися. Клоуни. От я за що казав. Якщо чуєте десь звук, народ, два варіанти. Перший він ззаді, другий варіант він десь заниканий за стіною. Не вірю. Не вірю ні одному із вас. А патрон тут купає. Ні-ні-ні. Краще з висоти пташиного польота з вами розберусь. Не дай Боже, ще повстаєте, воно мені треба? Ні.
Hello? Is anyone there? I can't believe someone's alive there. You must help me.
Не можу повірити, що хтось ще живий.
Time is critical. My name is Richard, Dr. Richard Myers, and I believe I'm the last one alive from my team.
Я не можу повірити, я останній виживши з моєї групи.
I was working with the engineers there before the connection was lost. I don't know what happened to them, but without your help, we may all die. I hope I can count on you.
Якщо ти не допоможеш, ми всі помремо.
Here's the situation. We were conducting bi-dimensional tests before the attack, and I've lost control of the communication relays. And now we have a functional teleporter still active in the other dimension. And if it's not destroyed, those creatures may be able to use it to reach as far as Earth. You've got to help me. I've done everything I can here, but I don't have enough power to activate the teleporter on this side. The engineers were working with me to redirect auxiliary power from NPRO straight to Exis Labs. But now, looks like you're the only one that can help. I'll upload the array instructions to the SSD at your console. There. Take the SSD and find the main power station in Sector 2. Just plug it into the main terminal and I'll contact you there. There's very little time. Please hurry.
Угу. Коротше, якщо коротко, то нам потрібно підірвати один із порталів, у який вони проводили експерименти. Портал вийшов з-під контролю, демони пруть не в всесвітній кількості проти нашого персонажа і всіх, хто тут є. Тому у нас є два варіанти. Або ми зупиняємо все це пекло прямо зараз, або нам пірвуть туза. Ну, одне із двох. Тому я пропоную все ж таки виконати прохання цього лікаря, перепрошую, вченого копченого, для того, щоб, скажімо так, спасти Наші життє-биттє. Ну, у нас інших варіантів просто немає. Кажуть, дареному коню в зуби не дивляться. Угу. Все, код відкритий, давайте переходити до наступний, куди нам там. Екосектор 2. Чудово, просто пречудово. Так, що у нас? Actually Power Code. Коротше, використати SSD-код для того, щоб перепустити подачу енергії для порталів. Без Б. І якщо треба це зробити, постараємось це зробити. О, жижики. Старі знайомі. Так, або ззаді, або спереді, або ззаді, або спереді. Спереді. Ззаді нікого не було. Окей, все прекрасно. У нас по часу, як часу у нас все прекрасно. Ми зараз знаходимося на N-Pro сектор номер 2. Ззаді. Хлопці, я вже реально знаю вас як облуплених. Якщо ви не з'являєтеся переді мною або десь спереді, це означає, що ви заникалися на сусідній локації. Я думаю, моїм глядачам буде корисно дізнатися таку інформацію. Якщо в майбутньому вони захочуть, наприклад, собі пройти теж гру, то орієнтуйтеся на звуки. Орієнтуйтесь на те, що ви бачите. Перевіряйте просто все на наявність. Бачите, там цей здоров'як жер цього толстого, а цей толстий в итоге взяв, встав і пішов далі. І кому тут вірити, Бог його знає. Наліво ми не підемо, у нас немає коду доступу, тому давайте прямо далі, прямо. Ой, йожики зелені, блін. Давайте пересохранимося, блін, а то щось збереження кинуло мене прямо перед цим жобіком. Хтось є? Тут хтось є? Кого немає. Оптимальні варіанти, коротше. Я так розумію, ця локація розроблена для того, щоб я тут чисто з автоматом бігав, шмалявся, да? І дробовиком? І перевес. Гарячок чи що? Ще один контужений. Почекайте, я ж Екопромос 2, це тут я маю знайти оцю лазерну пушку. З ектоплазмою. Да, я тут знайшов ектоплазмову пушку. Тільки тут була не ружбайка, а... Ружбайка? Звідки вона тут? Блін, я щось задивився на неї і якось не замітив цих дурників. Треба було їх розстріляти для початку. А во, от і ПДВ. Зразу тут треба було би півгодини слухати за код 731, народ. Чи що? О, тепер старий добрий стволоч. У мене на руках. Пекло починається для демонів.
Успокойся, будь ласка. Хто у нас тут ще? Жижик, ти що, дурачок? Навіщо ти скачеш на двохствол? Мозгами геть уже нині. Ой, контужені всі. <laughs> Ой, ну ви веселі, хлопці, чесно. Прям зводите з розуму на сміх. Та, пацани. Смішні, як сатирові труси. Давайте. Давайте поведемося на їхню пасточку. А я знав, що це буде. Я ж спеціально чекав спиною, блін, бо я знаю кожен їхній уголок, кожну їхню пастку, йок-макарьок. Ех. Просто нечесно, що підбирається броня тільки в тому випадку, якщо персонаж дивиться в ту сторону. І зачем ти вилазив? Перепрошую, навіщо? Ой, Жижик. Успокойся, будь ласка, я не очікував тебе тут, якщо чесно побачити. Дякую за хпшечки. Йок, макарьок, оце прилетіло. Ну, дякую за хп все одно. Давайте відкриємо собі прохід. Ну, прекрасно. Тут гранати повернули мені. І ліфти повідкривали, активували. Прекрасно просто. Все йде прям чікі-бомбони, якщо чесно. Хто по мені попав? А, я забув про ваші чарівні здатності стріляти через стіни, блін. Я перепрошую, народ. У мене склероз уже скоро з вами буде. Забуваю вічно, що у вас є здатність через стіни попадати. Ні-ні-ні-ні, нікого в живих не залишаю. Права. Так, ну чудово, досить непогано йдемо поки що. Потарились по максимуму, я чув.
Та йок макарьок, ну. Успокойтеся, будь ласка. Так, давайте повернемось тоді назад. Я там пам'ятаю, є аптечка десь була в цьому зданні. Хілимось на фулич, заберемо трохи цього поліетиленового пакета. Та, не сильно багато я ХП і зберіг собі тут, але треба було краще грати. Ну, хто знав, що вони тут будуть вилітати так безбожно. Скоти прокляті. Чого? Тра-та-та, тра-та-та. Комусь скоро хана. О, як я й очікував. Ну так нечесно, братішка. Ти уклонився від кулі і виліз зовсім в інше місце. Жесть. Хтось є? Дякую. Молодець. Молодець. Наступний. Тут ще хоче пулю. Молодець. Наступний. Наступний. Я чув. Я чув. Дивно. Можливо, він десь карабкався.
Please insert SSD drive accepted.
О!
Stand by.
Powerful.
Excellent work, Marine. I'm getting a link to the SSD drive. The computer's showing that the auxiliary power unit isn't coming online.
Я вгадаю, мені треба оцей перекинути сюди, да?
And it looks like you'll need to prime the flow systems. If you haven't already found one, there should be an ionized plasma levitator nearby. Some of the techs call it a grabber gun. Don't worry, this is a common problem with these systems. You should be able to extract plasma from a working conduit and force it into the non-working one. That should be sufficient to prime the unit. One moment. I'll open the shielding. There. The shield should be open.
Щоб міг я що відремонтував.
Good. I'm getting adequate readings from the power converters. Now we just need to get that power rerouted here. Head to the Terminal in the lower level. Hurry, we don't have a lot of time.
Окей, мені треба спуститись на підземні етажі, ремонтувати енергію. Я, звісно, не електрик, но Бог з ним. Давайте попробуємо розібратися. Якщо вдасться, то буде чудово, якщо ні, ну, значить, нам не повезло трошечки. Що тут ще можна сказати? Постараємося, щоб все було чікі-бамбоні. Що у нас по часу? 22 хвилини, да? Добре. Ще трошечки співаємо. Добрий день. Патрони на автомат. Їх дають, значить, зараз буде приємно. Ну, тут все закрито. Куди я тоді маю? Перепрошую. Я поняв, зараз буде м'ясо. Ну, давайте, закидуйте мене демонами. Тільки не ти! Ні, з тобою не можна битися з звичайним автоматом. Ти це розумієш чи ні? Це Unreal. Та ну, ще один. Капець, я цих типів бачив тільки після повернення з пекла, а тут вони у групи Альфа за 6 годин до того, як тут пробіг наш основний персонаж. Я, звісно, нічого проти не маю, але це трошечки перебор, мені здається. У мене навіть зброї адекватної нема, крім двостволочки моєї. Щоб валити всіх цих демонів.
Excellent, that's it. Now, I need you here at the Exis Labs.
Два варіанти, направо, наліво.
From where you are, head through Mars City sublevel.
Давайте підемо направо, подивимося, що тут в каналізації.
It's the fastest way. Move quickly. I'll explain more when you get here.
Плюшки. Погано. Погано. А, це гранати, патрони, автомати. Коротше, просто були, як то кажуть, затарочка. А в основну нам треба просуватися далі туди прямо. Цікавенько виходить. Окей, Бог з ним, погнали. Зараз 100% ти. Молодець. Стволка імба. Якщо в упор підійшов, валив, рахуйте, що просто переміг любого ворога. <laughs> Це досить таки цікаво виходить. Що у нас? Екосектор, підземний рівень номер 2. Зезіс, да? Цікавенько, цікавенько. Окей.
Warning, local security lockdown is in effect.
Так, що по часу? Ну, 24 хвилини. Давайте, знаєте що, народ, розтягнемо трошечки.
Service sub-level access is restricted.
Я бачу, це DLC досить малесеньке, але все ж таки. Сподіваюся, серія вам сподобалась. На цьому я буду закінчувати. Дякую вам за перегляд, що додивилися її до кінця. Ви тільки мене просто найкраще. З вами був я, Марій, це був Doom 3 BFG Edition і DLC до нього Lost Mission. Тож, всіх цьому люблю, обнімаю і баю, bye.